Ой, сонце світить прямо в глаз. Там бик свекрухою зірвався. Щас біжу ловити. Щось його вже там немає. Короче, вже. А он де він уже до корови доїбався. Йолки-палки. Ой, матюкаюся. М, Воно дурне якесь величеньке. Щас, може, зловим. У мене в роті вже пересохло, морда красна. Жарище, оце тільки лазити по тому. М, чуєте, оре? Ті собі, <laughs> той собі. О. Так, ну що, операція е, по ловлі бика. Дивіться, яка в мене морда. Йолки-палки. Операція по ловлі бика пройшла успішно. Бик зловлений, на цеп посаджений, водою напоєний. Коротше, цим, цим не здали. Шабаям не здали. <laughs> Побачите, який бичок. А це наш бере, е, який березовий. Да, береза. Біла оця. Березовий парк. Бачите, який у нас красивий. Красивий. Тут випасають. Він малесенький, тут випасають телят, коров. Оце таке. Сонце світе. Дивіться, як красиво. Да? Вони так пахнуть, як цвітуть ці. Мені нравляться вони капець. Яких не можна, кажуть. Біля хати садити не можна. Оце таке. Все, йду додому. Буду ждати мого реча. <laughs>